Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни, шановні колеги! Вчора всі ми отримали незабутнє враження від виступу віце-президента Сполучених Штатів Джо Байдена в українському парламенті. Це було справжнє видовище та майстер-клас ораторського мистецтва для всіх нас. А потужний пафос виступу з наголосом на особистій відповідальності кожного з нинішніх народних депутатів за успіх у становленні вільної, демократичної, європейської української нації цілком відповідав значенню історичного моменту. Так, доля нації і її майбутнє в наших руках. Дякую пану Байдену за це нагадування. Думаю, для багатьох у цій залі воно було не зайвим. Водночас змістовна частина виступу справила далеко не однозначне враження. Справжнім шоком стали запропоновані ідеї щодо федералізації України та автономії для Донбасу. Зокрема, в контексті дивних паралелей між історією та устроєм Сполучених Штатів і України. Для нас очевидно, що запропоновані Байденом автономні штати для Донбасу – це шлях до знищення України. Так само заклики до зміни Конституції, амністії бойовикам та вибір на окупованому Донбасі, що разом призведе до легалізації ракової пухлини сепаратизму всередині України. Нам чітко нагадали про виконання наших зобов'язань за вкрай сумнівними Мінськими домовленостями. Однак ми не почули жодного слова від віце-президента США про виконання безсумнівного Будапештського меморандуму, який ми підписали в 94-му році в обмін на здачу ядерного потенціалу. Унікальна, єдина країна в світі, яка відмовилась від ядерного потенціалу, це була Україна. Тож частина виступу пана Байдена болісно нагадала виступ майже 25 років тому іншого шановного американського гостя, президента Сполучених Штатів Джорджа Буша-старшого. Виступ, який увійшов в історію під промовистою назвою "Курча по-київськи". Тоді, 1 серпня 1991 року, пан Буш, який приїхав до Києва на допомогу Москві, застерігав українських депутатів від самовбивчого націоналізму та закликав до збереження СРСР. І вже через 3 тижні Верховна Рада України проголосила Акт незалежності української держави. Я задаюсь питанням, а чи не з'явиться в книжках історії виступ "Курча по-київськи-2", коли воля і дух українців знову спростують песимістичні прогнози наших закордонних партнерів? Не маю сумніву, що так буде і цього разу. Слава Україні!